Дехто питає, яким має бути він. Ось тут, напевно, сконцентровано все. Рідний. Сила в руках, безконечник на спині. Знаний за мудрістю воїна, якій не потрібна зброя. Вимогливий до себе, спраглий до аплодисментів, та ладен повернути кожному у десять разів більше тихої вдячності. Не віриш очам і витончуєш рух, долаєш кордони можливостей. Чим є нитка життя, як не пошуком досконалості в його основі? Єдиний закон – той, що дає свободу. Говорю тобі, чутливому до краси, до щему у серці, невразливому до недобрих поглядів, каменю неба, сонцю, що сходить гарячим колесом на поля сутінкової тиші. Спочатку сідає за обрій, а потім виринає потроху, різним у формах і сяйвах, у тисячі разів більшим за бачених мною. Дивлюся і не мружуся. Коли торкнувся мене, то вмить опинився там, де хотів опинитися. Бо не вірив, а знав. Добре відомий усім та пізнаний лише мною. Тому що рідний.